Він був одним із тих, хто вистояв у пеклі Донецького аеропорту. Один із тих, кого ворог називав кіборгами. Андрій Серганчук був тим, хто ніколи не залишався осторонь ні в мирному житті, ні в часи війни. Герой залишив по собі світлу пам'ять як доброзичлива та порядна людина. Усі, хто його знав, згадують його як справжнього воїна, який до останнього боровся за свою землю.
Воїн, настоящий воїн, патріот держави, батьківщини своєї. Ну і хороший товариш, побратим.
Це дуже велика втрата для України. І Україна сиротіє, втрачаючи таких людей. І реально, ну, я особисто таких дуже мало знаю, і це дуже боляче. Я просто зараз прошу Бога сил для його матері, для його дружини та сина.
У цивільному житті працював агрономом у науково-дослідницькому інституті. Колега, яка сиділа з Андрієм в одному кабінеті, назавжди його запам'ятає як дуже справедливу та чесну людину.
Він ніколи не лукавив, він завжди от що думав, те він і говорив. Він був дуже прямолінійний і дуже такий, дуже реагував на несправедливість сильно.
Справжній воїн, козак українського народу, саме таким всі описують захисника. Андрій був одним із тих, хто не боявся, адже ще на Майдані під час Революції Гідності виборював свободу. Боронив Україну спочатку в Донецькому аеропорті, а з початком повномасштабного вторгнення знову став на захист батьківщини. Мав багато нагород та позивний «Фестиваль». Життя воїна обірвалося 16 лютого в районі населеного пункту Торецьк Донецької області.
Чесно, я не вірила, що Андрій може загинути. Він, ну, скільки в нього було, це кіборг, двох їх вижило в тому аеропорті, і, власне, він таке пекло пройшовши, він... Ну, я не вірила, що може бути отак просто, щоб від дрона він міг загинути. Він був фахівець своєї справи, він робив те, що інші боялися робити.
По собі Андрій Серганчук залишив згорьовану маму та дружину, а також маленького синочка, який ще досі питає, коли повернеться батько.
Дитина знає, що тато загинув, але все одно він, як маленький хлопчик, запитує своєї мами, чи тато ще прийде додому. Він намалював йому прощальний малюнок. Сьогодні той малюнок під прапором в Андрія на труні.
Знали, він у нас вдома бував, знала його дружину. Знаю, як він був радий, коли вагітна вона була, коли дитя мало родитися. Знали, переписувалися. Ну от раптом в Різдвяні свята вітав мене. Моє день народження, він завжди короткий, але ж привітання було, я його вітала.
Хороша людина була, патріот країни.
Ще буквально в січні місяці він приїжджав додому на вихідні, ми проводили його на потяг. Знаєте, в мене ще до цих пір є фотографії, то шостий вагон. Ми ще так, кума, бережи себе. Він каже, та не плач, типу там, по-іншому він сказав, типу, я живучий. Бачимо, що сьогодні мусимо проводжати його на передову. Не на передову, до його хлопців в гараджу, до яких він завжди, приїжджаючи додому, перше, що він робив, він їхав на гараджу провідати своїх хлопців. Сьогодні він долучається до них.
Свій останній спочинок Андрій знайшов у секторі військових поховань на кладовищі села Гараджа. Дарина Соболєва, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.
Герой!